Вам не слід боятися антибіотиків в промисловому м'ясі, курці та інших промислових виробах. Адже перед тим, як вони потраплять до вас на стіл, антибіотики вже виходять з цієї тварини, і це м'ясо є безпечним. Тварини так само хворіють, як і люди. І виростити тварину так, щоб вона не хворіла на інфекції, практично нереально. Саме тому тваринам можуть давати антибіотики. Основне завдання виробника – це те, щоб продукт був безпечний в плані мікробіології, щоб ви не інфікувались серйозною інфекцією, такою як сальмонелою, ботулізмом та іншими серйозними інфекціями та паразитозами. Промислове м'ясо так само корисне, як і фермерське м'ясо, тільки в промислових умовах на фермах тварину обстежили, пролікували, вона не має якихось серйозних захворювань, тому що є відповідна технологія. А в якому стані була забита ця курочка чи інша тварина, в якому стані здоров'я вона була, в індивідуальної людини-підприємця ви цього проконтролювати, на жаль, не можете. Тому я все-таки вибираю промисловий варіант м'яса на відміну від індивідуального. А що ви думаєте, друзі, з цього приводу?